Народ, ми по іксу пофіксили всі нюанси. От всі. Пацани пофіксили, самі зараз трішки катаються ним. Але він же ж доступний. Доступний до зустрічі з вами. Іксок. Кайфова тачка, я вже вам про неї розповідав неодноразово. Ті зауваження, які перші клієнти нам зробили на СТО, ми пофіксили. Зробили ходовочку, пофіксили, попіскоструїли моста заднього, там, ну, він металевий, хто знає ті проблеми. Зараз бімба. Салінблочки поміняні, все зроблено, іксок повністю готовий, помитий, намитий, двісті п'ятдесят пробігу, три літра. Микола. Хто хоче, друзі, напряму зв'язатися з пацанами, дивіться, номер телефону. Пробіг. Ну, зараз двісті п'ятдесят, тут двісті сорок три, стара бумажка. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят старт, шістнадцять сімсот старт у мене. А, але ви можете запропонувати. Запропонувати свої фінанси, свої обміни. Може, хто хоче помінятися, пацани готові помінятися. Можливо, хто хоче на обмін на якусь свою машинку. Ну, прикольний. Прикольно. Виглядає він прикольно. Мурчить він класно. Їде він бодро. Я вже катався, показував. Показував по ньому косметичні ці... Ну, який бонус машини? Вона е, не має шпаклівки. Вона не була в якихось е, там передрягах, там, важких Д Т П чи ще чому-небудь такому. Якщо він вам цікавий, друзі, ви можете приїхати з пацанами, перетерти, дати капусту і поїхати на класному B M W. двісті п'ятдесят пробігу, їх дуже мало. В принципі, в такому адекватному стані, доглянутому, збереженому також мало. Знаєш, що за комплектація? Передні, задні парктрони, дисочки дев'ятнадцять. Автомобіль має пам'ять, електрику сидіння водійського. Ну, звичайно, що там круїзи, магнітолки, камера, вже тут кобра ручка, чи як її там правильно називають. Датчики світла, сенсори дощу, присутня панорама у нього. Ну, такий апаратик. Цікавий, класний, як на мене. Хто хоче собі взяти, покататися, так, ну, скажімо, покайфувати. Варіант крутий. Торгуйтесь. Телефон в описі. Можете до мене телефонувати. Щоб гарно поторгуватися, то краще дзвоніть до мене. Бо якщо не гарно, то може пацани і не скинуть, якщо не до мене наберете. Тому так. Ах, ах, як ти мурчиш, Микола. Микола п'ятдесят сьомий.
Так, що ми музичку вимикаємо, да? Клац. Беремо драйв. Знімаємо стояночний. І їдемо іксочком. Зараз легесенько тако проїдусь. Я думаю, що ви знаєте, хоч і він великий такий, але насправді я думаю, що навіть дівчинка на ньому може... Тут, до речі, електрокермо, я ще забув сказати. З пам'яттю. Я думаю, навіть дівчинка зможе користуватися, тому що зеркала великі, автомобіль має повний парк-асистент. А, тут у нас, я поняв, як в бі ем вісім всіх заглушка. Зараз я ним трішки катнуся, ще вам нагадаю. Ну, я знаю, що зараз ви там понаписуєте, блін, та то дорого, там сімнадцять тисяч за цю машину дорого. Я не знаю, дорого чи не дорого. Звичайно, що, звичайно, що там вирішувати вам, я не, не з тих, хто там буде казати, що там беріть точно чи не беріть. Хто любить бі ем ве, той знає, знає, як важко знайти таку машину трилітрову в достойному стані. Ну, це реально задача з непростих. Ну і знову ж таки, варіант змінити на якийсь ваш автомобіль. Якщо, наприклад, не купувати, а помінятись, то варіант непоганий. Ну, цей звук бі ем вешний, він крутий. Їде прикольно. Тачка прикольна. Я ж кажу, тут не, не то, щоб продажа не така, ніхто не спішить, як ви бачите, да, стартували там з двохсот сорока трьох тисячах кілометрів, потихеньку машинка доводилась до ладу, все фіксилось, ті всі нюанси, які по ній були, там по ходовій, по всьому решту. Ну і в даний момент, як на мене, варіант на непоганий. Варіант така пацаняча чорна тачка непогана. Приїжджаємо, катаємося, тестуємо, піднімаємо на СТО, дивимося, торгуємося, забираємо. Чи хочу я собі ікса? М, собі ні. У мене дуже багато роз'їздів для роботи, мені треба щось таке економічне, там з витратою літрів п'ять. Бо я дуже багато їжджу. Мені якби не дуже є сенс іксом кататися. Е, ну, та й, в принципі, робота трішки не в тому полягає. Для дружини, напевно, як сімейне авто залишити от вдома, е, думаю, да, взяв би.
Щоб на вихідних от на ньому відірватись, покататись, покайфувати. Ну, шумка тут, ви самі знаєте, да? Шумка в B M W класна. Е, машини ці їдуть нарядно, звучать, звучать класно. Та й, в принципі, двигун тут мега надійний, коробка так само. Ну, нюанси ви також, я думаю, всі вивчені цих кузовів і цих двигунів. Але такого задоволення, як ця машинка, вам мало що може дати. Хто хоче попереднє відео, якщо не можете знайти на каналі, подивитися, що фарбовано, що не фарбовано, там, де я проходився його з приладом, ви можете, звичайно, що зайти, передивитися. Не можете знайти, просто напишіть мені відео по B M W попереднє, де там промір лакофарбового, все решта. І ви можете спокійненько написати, я вам скину. Мурчить гарно, їде гарно, тачка весела, на біксеноні, на всіх ділах. Цікаво, набираємо.